Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли. На щитах несли воїв, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено. Дорого заплачено, ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, на щитах несли вої, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено. Дорого заплачено, ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно.
Українські воїни, вони завжди у наших серцях. Вони частина хоробрості нації, частина перемоги України. Вшануймо загиблих хвилиною мовчання.
Доброго ранку! Ми з України, краю хлібів, козаків і калини, краю хоробрості, честі і слави. Ми волю на своїм престолі поклали.
Добрий вам день! Ми з України, Поділля, Донбасу, Карпат, Полонини. Ми з Криму і Півдня, із заходу і сходу, ми з півночі й центру, від роду до роду.
Доброго вечора! Ми з України! Ми діти великого роду й родини. І Київ наш батько, і Русь наша мати, і всіх нас по світу не порахувати.
Згадаймо, хто звідки, молімося Богу за нашу країну, її перемогу. Ставаймо до Бога усі на коліна, та не перед ворогом. Київ, Львів, Рівне, Одеса і Харків, Херсон і Хмельницький, Івано-Франківськ і Дніпро і Кропивницький, Полтава й Чернігів, Донецьк, Сімферополь, Луганськ, Чернівці, Запоріжжя, Тернопіль, Житомир і Ужгород, Луцьк, Миколаїв, Черкаси і Вінниця, і Суми благають. Даруй перемогу нам, Господи Боже, бо ми з України, ми варті, ми зможем.
Школо, рівняйсь! До виконання гімну України стояти струнко!
Де земля красива, там мого роду сила, там мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, коси заплітала і щастя вишивала, рідний всім незламна, незламна. Українка, я гордість це моя, гори і поля, це моя земля, Українка, я сила то моя, бачить вся земля, що незламна я, Українка, я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля, Українка, я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і росте моя дитина без війни. Я донька Україна, тут люди всі єдині, разом ми духом сильні, навіки незламна, незламна. Українка, я гордість це моя, гори і поля, це моя земля, Українка, я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я, Українка, я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля, Українка, я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
У вишиванці в свята й будні моя Вкраїна хай цвіте. Тут мудрі і веселі люди, таких немає більш ніде. Гуцули, бойки, подоляни і відчайдушні козаки, поважні гречні галичани, мої ви любі земляки. Українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячна, що я народилась в Україні, українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячна, що я народилась в Україні. Волинь, Покуття, Чорне море, усі під небом ми одним. Дунай, Дніпро, Бескиди, гори, бо Україна – це наш дім. Дзвенять піснями буковинці, до Запоріжжя йде луна. Одна родина українці, це наша рідна сторона. Українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячна, що я народилась в Україні, українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячна, що я народилась в Україні.
Українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячна, що я народилась в Україні, українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячна, що я народилась в Україні, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячна, що я народилась в Україні. У вишиванці в свята й будні моя Вкраїна хай цвіте. Тут мудрі і веселі люди, таких немає більш ніде. Гуцули, бойки, подоляни і відчайдушні козаки, поважні гречні галичани, мої ви любі земляки. Українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячна, що я народилась в Україні, українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячна, що я народилась в Україні. Волинь, Покуття, Чорне море, усі під небом ми одним. Дунай, Дніпро, Бескиди, гори, бо Україна – це наш дім. Дзвенять піснями буковинці, до Запоріжжя йде луна. Одна родина українці, це наша рідна сторона.